Всім доброго дня. Мене звати Юліуш Гуски. Я поляк, який вивчив українську мову, хоча не знаю, чи настільки, щоб розмовляти без проблем, але може, може не буде ніяких проблем. А це мій подкаст «Чотири кольори». Це україномовний проект для українців в Польщі, українців, яким цікаво те, що тут відбувається, які хочуть залишитися нас дольше, може назавжди, трошки з нами зінтегруватися і увійти у наш польський, так званий мікрокосмос. Мій сьогоднішній гість Олена Міщенко. Доброго дня.
Доброго дня.
Колишній прес-секретар важного українського міністерства. Це дуже важливе.
Це не просто було важне міні... важливе міністерство, воно було ще й в супер такий важливий період. Бо це були часи газової кризи, коли тільки почалася війна Росії проти України, окупація Криму, газу немає, віялові відключення електроенергії починаються, і раптом газові переговори теж були про ціну на газ, який ми закуповували, тобто Україна в Росії. От, і це був супер шалений період того міністерства.
А ти, молода людина, мусила
Я мала двадцять два роки, прости господи.
брати участь в цьому всьому.
І може й добре, що я була молода людина, бо я не боялася, правда? В сенсі, я настільки була в вирі всіх тих подій, <laughs> що мені було просто ніколи думати, як воно це все відбувається і щось аналізувати.
Потім ти була відомим журналістом великого інформаційного каналу в Україні, а зараз мешкаєш і працюєш у Польщі, а відповідальність за цю подію, можна сказати, взяла на себе за цей стан любов.
Любов, бо я переїхала сюди з чоловіком, який поляк, і ми з ним познайомилися в Києві, там жили, а потім він мені на другому побаченні сказав: Олено, через чотири роки в мене закінчується контракт у Києві, і ми, я буду переїжджати в Варшаву, якщо ти готова їхати зі мною через чотири роки, то ми продовжуємо наші стосунки. <laughs>
А Варшаву ти вже покохала чи ще ні? Як це?
Я не можу сказати, що я її покохала, я їй вдячна, я її люблю, але вона є тим містом, яке справді комфортне, яке справді зручне, і якому я справді вдячна за те, що є багато речей, про які я не повинна думати на кожен день, таких побутових, так, і це все є тут.
Ти працюєш в фонді, так можна сказати?
Це фонд, фундація Польський форум міграційний, який займається вже з дві тисячі сьомого року, здається, так?
Фундації.
Тобто дуже багато років, важко порахувати, <laughs> допомогою мігрантам, іноземцям в Польщі. Звісно, через всі відомі події, через початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну, Останній рік переважна діяльність спрямована на допомогу для українців, але це не значить, що тільки їм, бо у нас є там велика група людей з Афганістану, наприклад, які ми так само допомагаємо, білоруси, таджики, тобто всі інші, скажімо так, нема різниці, звідки ця людина приїхала, нема різниці, коли людина приїхала до Польщі. Головне, що ми навіть полякам допомагаємо, які до нас звертаються, так, тобто місцеві. І якщо людина потребує там юридичної, психологічної підтримки, підтримки в будь-яких справах, вирішенні будь-яких своїх документ, документних таких питань, скажімо, залагодження адміністраційних речей, то ці люди можуть звертатися до нас, і ми, наші спеціалісти, хороші фахові спеціалісти допомагають абсолютно безкоштовно в вирішенні будь-яких питань, з якими люди звертаються. Тут я завжди наголошую на тому, що безкоштовно не значить неякісно, бо дуже часто я чую від людей, що а, якщо безкоштовно, то там, мабуть, якісь студенти, волонтери, і що він там мені безкоштовно, чим він мені допоможе. Ні, люди, які допомагають вам в фундаціях безкоштовно, це значить люди, які сидять на зарплатах, які їм платить хтось замість вас. Тобто за цю послугу заплатив, наприклад, управління в справах біженців ООН, а не ви зі своєї кишені. Тому не треба боятися безкоштовної допомоги. Вона так працює громадянське суспільство, так працює допомога фундацій і громадських організацій. Ці люди безкоштовно працюють саме для того, аби вам було легше, аби людям, які сюди приїхали, швидше адаптувалися, швидше інтегрувалися і не мали тих проблем, які мали, скажімо так, мігранти попередньої хвилі років сім тому, вісім, так, коли ти приїжджаєш і взагалі не знаєш, кого шукати.
Тобто нові, нові мігранти вміють швидше інтегруватися, адаптуватися.
Залежить від конкретної людини. Я тільки хочу сказати, що зараз інструментів для того, аби швидше знайти роботу, аби швидше знайти житло, аби просто якби навіть швидше зрозуміти, як оформити свої документи, тут їх набагато більше. Немає чого далеко ходити. Так, практично всі навіть офіційні якісь портали в Польщі, державної влади, там різних адміністрацій, вони дублюють свою інформацію українською мовою. Так, це те, чого ще п'ять років тому навіть уявити було складно.
А що ти робиш у цій фундації?
Я роблю так, принаймні намагаюся, аби якомога більше людей, які потребують цієї допомоги, дізналися про те, що вона у нас є, і дізналися, куди по неї прийти. Це називається спеціалістка з комунікації.
Ну і якого типу допомогу можна дістати у фундації?
Абсолютно різного, так, від консультаційної до матеріальної. Дуже залежить від потреби конкретної людини. Часто буває так, що людина може звернутися з одним питанням, наприклад, там, як Ну, наприклад, там, як розрахувати піт. А під час розмови з нею наші спеціалісти виявляють, що в неї, наприклад, там восьмеро дітей, немає чоловіка і в неї немає роботи, так, там, чи там, ну, не роботи, або там якийсь максимально мінімальний дохід. І в цей момент наші спеціалісти можуть зрозуміти, що, ага, це людина там з вразливої групи, якій ми маємо можливість допомогти фінансово, наприклад, так, або маємо якийсь проект там компенсації вартості ліків для дітей, наприклад, так, чи ще щось. Тому я кажу, ем, якби ніколи не треба забувати про свої проблеми, перераховуючи їх людям, які теоретично можуть вам допомогти або мають доступ до більших знань, більшої інформації, аби знати, де є ці варіанти допомоги, де їх можна отримати, бо ми так само можемо скерувати до якоїсь іншої організації, яка займається безпосередньо цим питанням напряму, тим чи іншим.
А це короткотривалі такі проекти, чи як це виглядає? Взагалі найпопулярніші проекти, які у вас можна, які у вас реалізуються?
У нас є, наприклад, що важливо, мені здається, допомога для вагітних жінок і матерів з малими дітьми. Так, тобто це проект, який дуже тривалий. У нас є там школи пологів для мігранток, є акушерка, яка в будь-який момент може прийняти, проконсультувати онлайн чи фізично у Варшаві, наприклад. Є різні там масажі шанталя, так, це для немовлят, там наші спеціалісти вчать, як їх проводити. Ми запрошуємо інших фахівців, наприклад, з надання першої медичної допомоги, так, для немовлят. Це курси, які коштують грошей зазвичай часто, так, у нас це все відбувається безкоштовно, і їх проводять ті самі спеціалісти, які там в інших організаціях їх проводять за гроші, наприклад, та, або проводять їх приватно. О, це один така дуже великий напрямок. Другий великий напрямок, відомо, це психологічна допомога. У нас є психологи і дитячі, і для дорослих, і вони консультують і теж онлайн, і по телефону, бо ми маємо телефон довіри, куди можна анонімно подзвонити, поговорити в будь-який момент, там сім днів на тиждень. Допомога ця від... надається різними мовами: українською, російською, польською, англійською, іспанською. Там вибирай, <laughs> вибирай, що хочеш. Ну так, бо ми працюємо з різними групами мігрантів, не тільки з України. Так, тому Так, тому в нас психологи є uh-huh.
Психологи у вас є?
різномовні, так, які можуть надати допомогу там і умовно мігранту з Конго, і мігранту з України.
Різномовні. А вивчення мови, польської мови, у вас теж є такий проект?
У нас є такий проєкт, він реалізовується в околицях Варшави, проєкт, який називається «Вітай Сончада». І там є курс початковий рівень вивчення мови, але в самій Варшаві ще якби ми пробували, ми думали про це, але зараз насправді є так багато інших організацій, які фахово спеціалізуються саме на вивченні мови, що ми вирішили, знаєте, нехай от є речі, які роблять одні люди, нехай вони їх роблять, а ми сконцентруємося принаймні поки що на інших важливих нюансах. І ще важливий напрямок допомоги у нас теж є, це допомога кейс-працівників. Тобто або соціальних працівників ми їх ще називаємо. Людина може прийти з будь-яким своїм питанням. Наприклад, як знайти садочок дитячий, як влаштувати дитину в школу, як оформити довідку про інвалідність в Польщі. І от людина з цим запитом приходить до конкретного спеціаліста, і наші працівники там впродовж там, якби, певного періоду часу, так, тобто поки не вирішать це питання, бо це може бути кілька зустрічей, наприклад, вони допомагають вирішити це питання. Там, пошук роботи, наприклад, у нас часто приходять люди незрячі, люди приходять глухонімі, наприклад. Так, це категорія, яка так само потребує працевлаштування, але їм самим складно знайти роботу тут.
І є у вас спеціалісти, які знають теж українську мову жестів, наприклад.
Так, і ми їм допомагаємо. Часто з перекладачем приходять люди.
Угу. А фідбек? Ви маєте інформацію, що ви точно допомогли якійсь людині
Так, у нас є, і якби люди можуть написати свої фідбеки безпосередньо, так, можуть і пишуть, можуть, ми маємо там якісь анкети, де вони можуть там позазначати, чи їм сподобалось у нас, чи не сподобалось.
і пишуть.
Звісно, ми ведемо статистику, всі фундації ведуть статистику, скільком людям допомогли, бо це як мінімум інформація, яка потрібна для донорських організацій, так і взагалі для розуміння того, з ким ми працюємо, що ми робимо, в яких питаннях ми можемо підсилити свою діяльність, яких, можливо, треба відійти трошки, правда, і звернути увагу на якісь інші питання. Тому, звісно, наприклад, у нас є у Варшаві центр допомоги стаціонарний, так, зараз він знаходиться на вулиці Гурчевська, сто двадцять сім, здається. Так він називається, да? Центр допомоги Польського форуму міграційного. Це можна знайти взагалі без проблем в інтернеті, загуглити, де це знаходиться. Раніше це був центр, який називався «Пліч-опліч», він був на вулиці Хмільна. І е, там, наприклад, я пам'ятаю, коли ми відкрилися, впродовж перших трьох місяців у нас було кілька тисяч унікальних бенефіцієнтів, так? Тобто людей, які приходили перший раз, а не повторно. Так? А багато людей до нас вертається, вони там вирішать одне питання, потім приходять на друге, на третє, на четверте.
Ви не, не оцінюєте людей, чи хтось, наприклад, вже дістав всю допомогу, нехай він не приходить до вас більше, тільки просто ну, кож, кожна людина може прийти і запитати.
Ми не обмежуємо людей в кількості допомоги, ми не обмежуємо людей в кількості консультацій. Ситуації бувають різні, і в кожного вони, якби в когось потребує вирішення десять хвилин, а в когось потребує кілька місяців для того, щоб залагодити певні питання. Але, знову ж таки, без, як то кажуть, перегинів, правда, і без пшесади. Ну, якщо наші працівники бачать, що хтось відверто нагліє, ну, то якби ми намагаємося. Теж, знаєш, якби з благодійною допомогою є одна дуже серйозна, якби одне з серйозних питань – це те, щоб людині допомогти, але не обмежити її в її В самодільності, так, як то кажуть, аби не обезволити її, так, бо коли людина знає, що їй можуть допомогти, допомогти, є для багатьох це може бути такою психологічним таким капканом, аби, ага, можна самому не напружуватись, бо я прийду і там мені все розжують і все допоможуть. Тому, якби, ми це розуміємо, і для того, щоб людині і допомогти, і в цей самий момент не дати їй зрозуміти, що не треба самому напружуватися, таки треба самому теж про себе подбати. Тобто наші спеціалісти навчені, вони добре мають багато тренінгів, багато курсів проходять, і вони розуміють, коли іде яка ситуація.
А скажи мені про фінансування вашої фундації. Тут, може, є люди, які слухають нашого подкасту. Якби хтось хотів перевести якийсь донат на вашу фундацію, може це зробити.
Так, можна це зробити. В нас на сайті є контакти, є координати, як це зробити. І люди це роблять, і я думаю, що хорошим таким показником того, власне, от фідбеку теж є, наприклад, те, що коли було розлічення податкове, так, коли ми всі оформлювали піти і була можливість півтора відсотку свого податку перерахувати на діяльність якоїсь тієї чи іншої організації, то ми тільки через портал PIT-Tax, так, отримали, здається, п'ятсот тисяч злотих таких, звро-, та, от таких півтора відсоткових цих зворотів податку. І боюсь зараз помилитися в цифрах, але там була насправді досить велика сума, і для нас вона є свідченням того, що, що ми робимо важливу справу, і люди можуть її оцінити. Друге, я пам'ятаю, як тільки почалось повномасштабне вторгнення Росії в Україну, і <laughs> це в нас теж такий приклад фандрайзингу і приклад того, <laughs> хто може пропонувати вашу організацію як ту, яку можна підтримувати, або яка теж може підтримувати. І вийшов такий перелік громадських організацій, десять громадських організацій в Польщі від Барака Обами на його сторінці офіційній. От, і серед цих організацій з польських були от Польський форум міграційний і Фундація Оцелення. І мені здається, це теж якийсь такий показник авторитетності, так, що можна нам довіряти.
Вітаю, вітаю.
<laughs> Але окрім цього, теж скажу, що ми маємо досить великі донорські організації, спонсорські. Це управління в справах біженців Верховного комісара ООН, це там великі міжнародні організації, як там Care International, наприклад. Тобто це справді гігантські організації, які нас фінансують на ті чи інші проекти.
Будеш мати перерву, можна так сказати, на якийсь час.
Так, уже маю.
Е, так.
<laughs>
<laughs> Ну добре, але хочеш повернутися, хочеш займатися такою е, благодійною активністю в Польщі?
Коли було там двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, в усіх нас виникла потреба допомагати, всі ми це відчули. І якийсь момент дехто з тих, хто відчув потребу допомагати, відчув, що е, він не може допомогти всім одночасно сам зі своїх е, власних, скажімо так, ресурсів, е, бо це неможливо. І так само і в мене це було. В якийсь момент захотілося просто системної допомоги. Створювати якусь громадську організацію, фундацію чи волонтерський центр з тих чи інших причин можуть не всі. І я, наприклад, теж не змогла осмілитись на щось таке. По-перше, а по-друге, я не, якби не бачу сенсу робити те, що роблять уже, наприклад, великі організації. Так? Тому в якийсь момент я вирішила долучитись до такої великої організації. Для мене це була можливість бути корисною для людей, які цього зараз потребують, для українців. І друга така важлива справа – це те, що колись, я не хочу, щоб це звучало, ніби я порівнюю свій досвід з досвідом воєнних мігрантів, але в певному сенсі я розумію, як це, коли ти переїжджаєш за кордон, не мріючи про це раніше, практично раптово, не знаючи мови, не знаючи нікого. Гірше, коли це роблять люди, які, наприклад, мали в Україні дуже добрі позиції, добрі фінансові позиції, робочі, так, соціальні. І тут вони опиняються в абсолютно новому для себе середовищі, де ти починаєш бачити, що воно якби без тебе теж нормально функціонує. <laughs> І е, розуміючи, про що проходить цей момент людина, розуміючи цей момент адаптації після втрати, бо переїзд – це завжди втрата і її проживання. Е, І мені е, хотілося, е, якби, скажімо так, і знаючи те, що цей момент можна прожити, і знаючи те, що пройде кілька років, і людина точно відчує себе добре навіть уже на новому місці, незважаючи на те, що в цей день може їй здаватися, що ні, ніколи в житті мені тут не буде добре, я точно хочу вернутися туди, де я вже жила, і там мені класно, і там все моє серце, і вся моя душа. Так, звісно, ніхто не скасовує того, що душа може бути, наприклад, в Києві чи серце, але це також не скасовує того, що через три-чотири роки ви можете, ваше серце збільшиться, так, і в ньому буде і Київ, і Варшава, наприклад. Як з дітьми, правда? Народжується одна дитина, ми її любимо, народжується друга, третя, ми її любимо так само, просто інакше. І серце наше збільшується, з містами та сама історія. І мені хотілося долучитися до допомоги, зокрема і для того, щоб люди знали, чим швидше вони інтегруються, адаптуються тут, тим швидше у них і не так болісніше буде відбуватися момент розширення свого серця для вміщення ще одного міста і любові до нього.
Чи в твоєму серці теж є місце для міста Бидгощ?
<laughs> <laughs> Є, звісно.
Я тому за, запитую, тому що твій чоловік, він з міста Бидгощ, приїхав до Варшави і тут живе вже давно, але, а, звичайно, там його сім'я, і ти теж туди часто їздиш. Як я розумію, після того, як з'явиться новий громадянин на світі і в Польщі, так, твоя донька, може так буде, що будеш якийсь там час перебувати в Бидгощі. Чи Бидгощ є містом, в якому рекомендуєш мешкати?
Я люблю Бидгощ, це все, що я можу сказати від себе. Насправді красиве місто. І воно неочевидне для багатьох людей, так, які мало подорожують, наприклад. Ну, які міста українці знають, які там тільки приїхали в Польщу або там бувають тут іноді. Всі знають там, ну, Варшава, ясно, Краків, Гданськ, так? Може, Вроцлав, окей. Е, решта практично міста не маловідомі, а Бидгощ насправді і поряд з Бидгощу є Бидгощ, до речі, це вона, так? Це теж дуже важливо, бо недавно в українських медіях з'явилася інформація про Бидгощ після того, як там в лісі знайшли недалеко від міста російську ракету, і в українських медіях почали писати, що Бидгощ – це він. То я наголошу, ні, це вона. <laughs> І біля Бидгощі є теж красиве місто, місто Торунь, наприклад, за шістдесят кілометрів, так, середньовічне.
Ну, як я знаю, Бидгощ, між, мешканці Бидгощі і мешканці Торуня, це завжди між ними була війна, так, так.
Запеклі вороги, так, і досі вона є, але ця війна буде непомітна для, скажімо так, стороннього ока, яке не, не є в цій темі, тому <laughs> не будемо зараз, мабуть, про неї багато говорити, тільки скажу, що це справді красиві міста.
І це така культурна війна, може, чи там якось в, в жартах, в жартах, може.
Ну так, просто ці два міста завжди змагалися, змагалися за те, хто буде головнішим в їхній спільці.
Ну, ефект цього є такий, що воєводство Куявсько-Поморське має дві столиці.
Так, і досі.
І Бидгощ, і Торунь. Так, і досі.
Ця боротьба триває, або, або зійшлися всі на тому, що е, є як є.
Боротьба триває.
Но в околицях Бидгощі там на північ є, наприклад, теж багато озер красивих. Так? Тобто там справді дуже красива місцевість, це дуже красиві міста з красивими старими містами, які там в Торуні, наприклад, він не був зруйнований під час війни, на відміну від умовного Гданська, так, який повністю відбудований. Е, тому е, це такі, от, навіть якщо не жити там, а приїхати на вікенд, то це от два міста, насправді, must have, які треба побачити в Польщі. І
Українську мову чути в Бидгощі?
чути, є якісь там українські заклади, теж українські ресторани. Вони, до речі, були ще до того, як була вже нова хвиля воєнних мігрантів до, до Польщі.
Тобто українець може відчувати себе в Бидгощі як вдома.
Ну, я думаю,
Мову чує, ресторани має, що ще треба українцю?
не знаю, чи як вдома, <laughs> Залежить, але теж може відчувати себе добре. А чоловік, як то кажуть, може теж відчувати себе зле. Знаєш, залежить теж від конкретної людини. Є люди, які скрізь зможуть знайти добрі для себе сторони і відчути себе максимально швидко добре, а є люди, які так чи інакше намагаються не бачити нічого доброго і акцентують свою увагу на тому, що їм є смутно чи ще якось там інакше. Теж мають право на це. Я тільки до того, що українець українцю якби є відмінність, так, і я не можу ручатися за всіх, що всім там прям сподобається.
Бидгощ називають польською Венецією.
Так, точно.
Ти знала про це, так?
Угу.
Бо там ті канали різні, теж можна там.
Так. І вона справді красива, архітектурно красива, вона інша, ніж Варшава, інша, ніж Краків, інша, ніж Гданськ, наприклад.
Рекомендуємо за Бидгощ українцям і не тільки. А що зробити, щоб українець у Польщі, який хоче тут залишатися, робити якийсь бізнес, мати свій, не знаю, ресторан, чи салон краси, чи може якийсь вже, не знаю, ай ті-компанію, так? Тут в Польщі, а таких дуже багато вже. Але хоче теж трошки познайомитися з нашим, я вже казав, польським мікрокосмосом.
Тут ще питання часу теж, в людини має бути час і бажання пізнати цей мікрокосмос, правда?
То може, то може інакше. З яким, не знаю, фільмом, наприклад, твій чоловік думав, що буде тобі простіше зазнайом, познайомитися з нашим мікрокосмосом, а ти не чула цього.
З усіма.
І ти казала про Місь, Місь.
<laughs> З усіма. Так, на початку це було з усіма фільмами «Місь», потім був «Dzień Świra», так, це «День психа», правильно я перекладаю. Було таких багато старих фільмів, які, я вже й не пам'ятаю, що там ще було «Рейс», мабуть, теж. Теж треба зробити знижку на розуміння знання мови, так, коли людина менше знає мову, їй складно зрозуміти ті чи інші жарти. Не знаючи контексту, теж складно зрозуміти жарти. І перші рази, коли я дивилась ці фільми, рази, заміть, я не кажу раз, <laughs> рази, це було так з періодичністю, так раз на два роки, наприклад, я дивилась ці фільми, то я взагалі нічого не розуміла. І тільки коли пожили вже тут років три-чотири, я наново відкрила для себе світ польського кінематографу, так.
Місь, Рейс і Dzień Świra. Ці три фільми, вони з різних, з різних, так сказати, часів. Рейс – це сімдесятий рік, здається. Місь – це тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік, а Dzień Świra – це дев'яності роки. В них є, ну, якийсь такий сенс нашого суспільства. Це
Дуже люблю, знаєш, який ще фільм «Самі свої».
самі свої.
Так, мені здається, навіть в контексті нинішніх подій він може е, знову бути актуальним.
Самі свої. То дописуємо до списку must see, так? Місь,
І там е, вони говорять польською, такою, знаєш, <laughs> східною, східною польською.
східний варіант, східний варіант.
І це теж, до речі, це теж цікаво, коли е, вже зараз, наприклад, я можу чути цю різницю, так, з якого регіону, як вони говорять польською, чи, чи інші акценти, чи інша вимова.
Бо це репатріанти.
Е, це те, чого на початку я взагалі не відбирала в жоден спосіб, так? А зараз, і це теж дає інші рівні вже розуміння і мови, і контексту, і мистецтва теж.
Добре, то наш список такий. Місь, Rejs, Dzień świra, Sami swoi.
І я ще сюди додам пошуківання, пошуківання. Я не знаю.
A, Poszukiwany, poszukiwany.
<laughs>
Miś i Poszukiwany, Poszukiwanacz – це фільми Бареї. Барея – це був такий режисер. І якщо зараз щось таке відбувається дивне, що нагадує давні часи, в Україні кажуть совок, ми кажемо бареїзми. Бареїзми.
Ну, в сумі, так як в Україні ми можемо цитувати всякі там іронії судьби і джентльмени удачі, і весь цей радянський кінематограф, правда? То тут люди так само цитують польський кінематограф, але з тих часів.
Угу.
Це теж така різниця, да? Ми цитуємо радянське, не українське, з відомих причин.
Ну, бо, бо українських як таких було дуже мало.
Так, але при цьому до Польщі радянське теж мало пробилося, правда? Е, про те, що Барбара Брильська знялася в іронії долі, цього там...
Мало, мало. Взагалі ніхто не знає цього фільму в Польщі.
От.
А дуже багато людей знає Барбару Брильську, але з інших ролей.
Але ніхто не знає іронію долі. <laughs>
Ніхто, ніхто. А книжка?
А ти як поляк, який е, знаєш українців, що б ти рекомендував би?
Я люблю поезію.
Е, так.
Я люблю поезію. Якщо рекомендувати польських поетів, то Вісława Szymborska, я завжди можу її порекомендувати, або Чеслав Мілош, наш нобеліст.
Так.
Ну а з давніших часів Едвард Стахура. Якщо хтось хоче почитати Едварда Стахуру, мені буде дуже приємно.
Ну і так само тут, мабуть, ще скажу про те, що е, ну, не всі можуть читати польською, так, а з поезією то взагалі треба добре знати мову, відчувати мову, навіть не знати, а відчувати мову, аби чути цю мелодію поезії. А якщо йдеться про прозу, то багато українських, українські письменники перекладають польських авторів. Так? Є, наприклад, тому якщо трудно читати польською, можна завжди прочитати українською. Звісно, це не буде оригінал, але для розуміння теж добре. Там Гловацького багато Ірванець, наприклад, перекладав.
О, Гловацький, так, так.
Так? Е, тому це так зараз до прикладу, просто перше, що згадала. Е, і так само Ірванець перекладав багато і, і Мілоша, і Шимборського. І тому якби можна, можна знайти в Україні переклади польської літератури.
Сучасна польська література вже нагадав собі. Я рекомендую Szczepana Twardocha. Szczepan Twardoch, його повість «Król», а потім «Królestwo». Це неймовірна історія варшавського гангстера єврейського походження, який був боксером і взагалі королем гангстерської Варшави. Рекомендую.
Я й собі запишу. <laughs>
Królestwo, Król, а потім Królestwo. Szczepan Twardoch. Олена,
Боже, мені так багато рекомендували книжку, яку, звісно, бачиш, я забула зараз і автора. Виріж це, будь ласка. <laughs> Я забула і автора, і назву. Це був про Варшаву шістдесятих, п'ятдесятих, шістдесятих років, здається.
Тирманд зły.
Так. Так.
Zły Tyrmanda. Це наші рекомендації нашим слухачам. Мені здається, що буде ще дуже багато-багато можливостей, щоб порозмовляти і запросити тебе. Я бажаю тобі всього найкращого, щоб твоя донька була здоровою і файною дівчиною. І думаю, що... А хочеш когось порекомендувати, щоб я запросив на цей подкаст?
Про український бізнес цікаво поговорити. Не знаю цих людей особисто, але бачила рекламу про власницю, десь в інстаграмі мені трапилась на око реклама, так, про власницю салону краси в Харкові, яка все втратила там з відомих причин, і зараз вони відкривають велику мережу салонів по Польщі, бо дуже велика кількість бізнесів тут зараз починається, правда?
Ну, є, є мережі. Є мережа, наприклад, перукарська мережа, така дуже популярна вже в Варшаві. Може, запросимо власника.
Там, так. Ну, бо це теж цікаво, правда? Бо і бізнес дуже сильно відрізняється, і методи ведення, і принципи, і споживач теж, тому, тому я думаю... А, до речі, якщо ви захочете відкрити свій бізнес, то пам'ятайте, що в фундації Польський форум міграційний є дорадця бізнесовий, тобто людина, яка безкоштовно може вам розказати, які треба документи, з чого почати, як вести ці всі речі і взагалі, які є там ідеї для втілення ваших мрій.
Рекомендуємо і фундацію Польське форум міграційне. Рекомендуємо, щоб дивитися в інтернеті, що зараз робить Олена Міщенко, бо може ще буде робити щось таке, що взагалі навіть ми не очікували.
Ну, дай Боже, як то кажуть. Дякую, Юлик, за запрошення. І, знаєш, я завжди кажу так, якщо хоча б одна людина почула хоча б щось корисне для себе з того, що я наговорила, це вже робить мене щасливою. Дякую тобі за цю можливість сказати людям про те, про що я сказала.
Дякую дуже. Якщо вам подобається те, що я роблю, можете мене підтримати. Посилання в описі.